В історичному приміщенні у центрі Чернівців стартували зйомки документального фільму про життя видатного буковинця Юрія Федьковича. Чого очікувати глядачам від цієї стрічки та коли вона вийде в прокат, дізнавалися журналісти Т В А.
У Чернівцях розпочали зйомки фільму, який розповість про життя буковинського письменника, етнографа, громадського діяча Юрія Федьковича. Так на п'ять днів приміщення газети «Буковина» перетворилося на знімальний майданчик. Що символічно, каже режисер фільму Іван Данілін, саме Юрій Федькович ще наприкінці дев'ятнадцятого століття був головним редактором у цій першій українській газеті краю.
Його називають е, буковинським кобзарем, тобто е, є кобзар український Тарас Григорович Шевченко, а Федькович саме буковинський кобзар. І саме про його вклад в літературу, в культуру Буковини і всієї України.
Іван Данілін розповідає, хоч цей документальний фільм, у якому покажуть декілька десятиліть життя головного героя, він як режисер намагається додати до нього трішки художності.
В документальний фільм я від себе як режисер додаю художні е, такі якби вкраплення саме з акторами професійними. Це буде і малий Федькович, і Федькович е, в середньому віці, коли він був е, у війську. Федькович вже коли він працював тут, в Чернівцях, редактором газети «Буковина».
Для зйомок документальної стрічки планують охопити ще декілька локацій міста.
Знімальний період він десять днів знімальних. Ми вже відзняли деяких спікерів, які розповідають про Юрія Федьковича. Це директорка музею Юрія Федьковича пані Леся Колодій, краєзнавець, директор Українського народного дому пан Володимир Старик, це освітянка Олена Палійчук та багато інших.
До того ж, два дні зйомки фільму відбувались у Карпатах, у родинному обійсті видатного буковинця.
В Путилі ми знімали, де він народився, саме там є садиба Юрія Федьковича, де він народився. Ось ми знімали саме в цій садибі і знімали в горах, тому що він, як то кажуть, гірський.
Як зазначає режисер, зйомки фільму стали можливі за підтримки Управління культури Чернівецької обласної державної адміністрації та Чернівецького обласного краєзнавчого музею. До слова, показ документального фільму планують здійснити восьмого серпня до сто дев'яностої річниці із дня народження Юрія Федьковича у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Анна Харабара та Медня ТВА.